Я не раз брала участь у співбесідах, таке собі мистецтво. Та?
сто відсотків суб'єктивності взаємодія може, зрештою, бути неефективною. І чітко розуміти, що ми оцінюємо,
Результати на виході були якісними,
бо це ми вибираємо, а отже, ми маємо бути такі всі стримані.
роботодавці чи партнери. Чи можемо ми дійсно спиратися на ці рекомендації?
Більшість кандидатів прекрасно до цього ставиться.
Шановні глядачі, вас вітає програма «U-LEAD з Європою». І це наш черговий дуже місцевий подкаст, який ми записуємо в рамках великої тематики управління персоналом, управління людськими ресурсами. Сьогодні ми вчергове вже традиційно зустрічаємось з нашою експерткою з ейч ар-менеджменту Анастасією Журавель. Вітаю, Анастасія!
Вітаю вас.
І сьогодні ми будемо говорити про співбесіду. А, Анастасія, насправді це, мабуть, одна з моїх улюблених тем. Я думаю, вона найцікавіша і дійсно має вплив і на подальший розвиток організації, якщо ця співбесіда буде успішною, ну і, звісно, для самого працівника є важливою.
Угу.
І я не раз брала участь у співбесідах як з одного боку, в якості людини і кандидата, яка проходила, і з іншого боку, як член комісії.
Угу.
І маю сказати, що це таке собі мистецтво, та? І в першому варіанті, і в другому.
Угу.
А, якщо ми говоримо про органи місцевого самоврядування, то співбесіда вона була і, в принципі, лишатиметься частиною конкурсного відбору, коли запрацює новий закон, коли у нас будуть загалом поновлені ці правила конкурсного відбору.
Угу.
І тут в суспільстві і в експертному середовищі так само думка насправді теж різниця щодо того, чи це є добре, чи все ж таки більше негативних наслідків можливо мати така співбесіда, тому що з одного боку, так, це можливість виявити якісь здібності, перевірити певні якості кандидата і прийняти більш виважене, об'єктивне рішення, а з іншого боку, все ж таки цей суб'єктивний фактор, він також під час співбесіди лишається.
Угу.
Тому, а що ви думаєте з цього приводу? Тут більше плюсів чи мінусів, і а, чи має це а, лишатися? Ну, ми розуміємо, що в межах чинного законодавства воно буде лишатися а, на публічній службі, але як зробити це більш прозоро все ж таки?
Угу. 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 Ну, ви знаєте, уникнути на сто відсотків суб'єктивності при всьому бажанні нам, напевно, ніколи не вдасться, тому що Якби коли є одна людина, яка має оцінити, прийняти рішення, рішення стосовно іншої людини, так чи інакше, ну, вона накладає якусь певну свою картинку світу. Але це не означає, що ми повинні повністю покладатися виключно на враження, думки конкретного оцінюючого. І нам тут має допомогти наявна певна прозора система ем, критеріальності. Тобто, які люди наші люди, це які якості людські в першу чергу, та? Тому що зараз ця тема, вона все більше фігурує, стає вже очевидно, що ну, величезне значення має команда в першу чергу за наявність якихось особистих характеристик, і в другу чергу це її якби професійна відповідність займаній посаді. Ну, або хоча б, знаєте, вони рівноцінні. От, тому що може бути прекрасний професіонал, але при цьому він так проявляється, так взаємодіє з людьми, що просто ну, ця взаємодія може, зрештою, бути неефективною, як максимум, як мінімум, некомфортною, неприємною, і це теж важливо. Тому наша задача зробити так, щоб коли ми проводимо співбесіду, ми повинні чітко розуміти, що ми оцінюємо, і яким чином ми це оцінюємо. Це дуже важливо, тому що якщо ми будемо просто задавати уточнюючі питання по резюме, якось оцінювати, знаєте, так, інтуїтивно, ну, це не професійний підхід, на жаль, і він приводить до того, що люди потім не затримуються на роботі, бо ми допустили помилку, бо ми недовиявили щось, недооцінили. І або ця людина не вписується в колектив, або ця людина, зрештою, не може справитися зі своїми, своїми зобов'язаннями. І саме тому намагатися уникати суб'єктивізму є дуже важливим. І для нас, як для керівників, та для наших слухачів це має велике значення, і для е, самої організації, як вона буде сприйматися е, ринком праці в цілому, бо це все наша репутація, і ми повинні про це піклуватися. От тому, не дивлячись на те, що е, якби співбесіда нібито як суб'єктивна, і ми цього не уникнемо, та, а з іншого боку, ми повинні все-таки орієнтуватися в таких об'єктивних підходах.
Так, і якщо ми говоримо про професійний підхід до проведення співбесід, то нашим глядачам дуже важливо почути практичні рекомендації щодо того, як все ж таки варто проводити співбесіди для того, щоб результати на виході були якісними, щоб ми знайшли того самого кандидата або навпаки відмовилися.
Угу.
І часто, до речі, це теж може бути вірним рішенням під час проведення співбесіди.
Угу. Так.
А чи є якась, можливо, примірна структура або рекомендована з вашого досвіду?
Угу.
А хто має починати співбесіду, хто має завершувати, якісь такі практичні рекомендації?
Угу. Угу. Насправді учасників співбесіди може бути багато, вони можуть бути різні, вони відрізняються, але тут основне це, ну так скажімо, рухатися по процесам і реалізовувати ті елементи, які є дуже важливими. Тобто не важливо не стільки, хто саме проводить співбесіду, а чи дійсно ми рухаємося за структурою, зараз ми про це поговоримо, і чи дотримуємося ми все-таки професійного ось цього підходу. Говорячи про структуру, то важливо починати з того, що знаєте, влаштувати таку, ну, довірливу атмосферу. Це має велике значення, тому що саме коли людина, тобто кандидат, який сидить по ту сторону, по ту сторону стола, він розслаблений, йому комфортно, він може проявитися найкращим чином. І тут дуже важливо, знаєте, не, не перегинати, що от, типу, це ми вибираємо, а отже, ми маємо бути такі всі стримані там і так далі. Ну, це вже застарілий досить підхід. Навпаки, це в наших інтересах розташувати людину, якщо так коректно та сказати. І почати варто з того, що трошечки презентувати свою організацію, можна навіть перевірити, запитати у кандидата, що саме він про нас знає, щоб мати можливість десь щось відкоригувати, бо існує багато міфів стосовно взагалі, якби, того, як функціонують органи місцевого самоврядування. Якщо туди приходить людина, яка до цього не мала дотику з цією організацією, то, відповідно, вона, ну, має багато якоїсь невизначеності, вона може якось хибно ставитися до нас. І тому тут треба трошечки про себе розказати, воно доцільно.
І, мабуть, варто також запитати кандидата, що він вивчав, що, які ресурси він використовував, тому що це теж показник того, наскільки сам кандидат зацікавлений а, в цій посаді і наскільки він розуміє, куди він хоче потрапити, де він хоче працювати.
Так, так. Готувався і наскільки він зацікавлений, так. Так, це певний маркер, сто відсотків. І потім нам важливо зорієнтувати кандидата, як саме буде побудована наша розмова, щоб він орієнтувався по часу, які, про що ми сьогодні будемо говорити, можливо, навіть чому ми про це будемо говорити, щоб трошечки теж, знаєте, ну, з повагою ставитися і до свого часу, і до часу кандидата. І пізніше ми вже можемо перейти до питань, які нас хвилюють з точки зору того, чи має конкретні компетенції професійні цей кандидат, про його досвід можемо поговорити, позадавати якісь питання з нашої діяльності. Це називається такий кейс-інтерв'ю, та, коли ми прямо під час співбесіди можемо змоделювати реальну робочу ситуацію і запитати кандидата, як би він вчинив, так, чи, чи якось інакше, і дивимося на те, як він на це реагує, а чи знайома йому ця ситуація, тому що часто кандидати можуть просто губитися, і це для нас також маркер, бо скоріш за все, він буде губитися і в діяльності з нами пізніше.
Угу.
Та? От, тому кейси дуже класно демонструють якраз реальні наявні компетенції. Також питання по особистим якостям обов'язково задаємо, виявляємо мотивацію під час співбесіди, про це теж часто забувають, але це дуже важливо. Які наміри взагалі у людини, що для неї важливо в роботі, чим вона керується, що її заряджає, бо це такі підказочки, які нам пізніше дуже сильно знадобляться. Знаєте, є такі деякі, ну, топ три умовно факторів, які ми, нас мотивують, там розвиток, гроші та якісь ще речі, але Треба не забувати, що є безліч, безліч моментів, які важливі для конкретної людини. Нам треба знати ці ключики, і тому ми повинні запитати для того, щоб знати, зокрема, повпливати на рішення кандидата. Бо, наприклад, якщо він скаже, що для нього важливий розвиток, ми розуміючи, що, наприклад, у нас, ну, зарплатна вилка не така вже там якась велика, чи там не в ринку, чи не, ну, не вище ринку. Окей, але тоді ми знаємо, що йому запропонувати, бо він тільки що нам озвучив, що для нього важливо. Або, наприклад, йому важливо працювати в класній команді з, з хорошими людьми.
Угу.
А ми знаємо, що це наша сильна сторона. Тоді ми на співбесіді про це говоримо, і ми можемо і кандидата замотивувати, бо тут виходить, якби ми не тільки про нього більше дізнаємося, але маємо можливість повпливати на його рішення і в подальшому зробити нашу взаємодію більш якіснішою, бо ми будемо знати ці відповіді. І завершити дуже важливо тим, що дати можливість людині поставити питання. Це теж часто забувається, ми нібито так, знаєте, чомусь вирішуємо, що основна задача – це ем, якби показати, що ми от вибираємо людину, хто там нам потрібен і так далі, забуваючи про те, що зараз ринок кандидатів, і це вони вибирають, хочемо ми того чи не хочемо. І тому, задаючи питання, кандидат, верніше, у нас з'являється можливість, знову ж таки, якось повпливати. Можемо поставити питання: слухайте, а наскільки от ви за десятибальною шкалою задоволені, зацікавлені в нашій роботі? І людина може нам сказати, ну, ви знаєте, там десь на вісьмірочку, наприклад. І ми розуміємо, що десь чогось їй не вистачило в нашій пропозиції. Ми можемо запитати, а чого саме, оці два бали для вас це що? І нам людина, відповідаючи, вже дає підказки. І ми розуміємо, що ми ж десь можемо повпливати.
Угу.
Можливо, вона щось не до, ну, ще не знає про нас, чи ще щось. А ми скажемо, слухайте, так у нас ось це, ось це є. Та, можливо, ви там...
Та, можливо, ми щось випустили насправді.
Так, так. І це важливо, це такий діалог, бо з одного боку нам кандидат ніби себе продає, з іншого боку ми себе продаємо. Це такий от діалог, перемовини, і це мистецтво ви дуже правильно підмітили. І тому структура, дотримання структури, ну, має значення, це, це важливо, іноді навіть доречно трошки підтримувати кандидата під час розмови. Тобто варто забувати за ось таку певну силову позицію, типу, що ми тут якби в ми тут ніби як домінуємо, та, бо це до нас прийшли працевлаштовуватися.
Угу.
Зараз, зараз геть інші правила діють, і світ змінився, кандидати змінюються, і ем, якщо ми е, будемо е, ось такі речі якби демонструвати, ну, скоріше за все, це зіграє просто проти нас. От, і тому тут...
Та, абсолютно така принципова річ, яка є важливою, щоб кандидати не почувалися під час співбесіди як на іспиті, та, умовно кажучи, та, це має бути все ж таки така довірлива бесіда.
Так, так.
А, а якщо ми поглибимося в тематику самих запитань, а чи є якісь такі рекомендації, про що варто запитувати або не варто, можливо, є якісь табу?
Угу. Угу.
А є насправді, я думаю, якісь типові запитання, які дуже часто зазвичай ставляться, лунають під час співбесіди, як то де ви себе бачите через п'ять років, або чому ми маємо обрати саме вас, та?
Угу. Угу.
Чому е, маємо надати вам перевагу. Але не дуже замислюємось, для чого, та? Ми ставимо ці запитання, який має бути на виході результат.
Сто відсотків. Я вам дуже дякую за цей приклад, тому що дійсно, особливо ці два питання, вони якось дуже розповсюджені, але е, обидва вони е, без сенсу. Я поясню чому, тому що запитувати, яким ви бачите себе через п'ять років, я розумію мотивацію, ми хочемо ніби як зрозуміти якісь плани людини, та? Але ну, давайте будемо відвертими, ми наскільки в швидко змінюючому світі живемо, що ми не знаємо, умовно, не те, що буде через п'ять років, а що буде завтра. І тому, якби кандидат, скоріш за все, нам дасть соціально бажану відповідь, він знає, що ви хочете почути, і ми цим абсолютно нічого не виграємо, бо ну, ми, ми навіть на себе, приміряючи це питання, не зможемо дати об'єктивної відповіді. Тому воно ніякої інформації для нас не несе. А друге питання стосовно того, от, наприклад, там, чому ми маємо вас саме обрати, воно теж себе е, так ізжило, тому що ем, кандидат, який перед нами, він не знає, з ким він конкурує, він не знає, з ким ми ще спілкуємося. І тому об'єктивно йому сказати, чим він кращий за інших, чи чому ми маємо саме його обрати, е, ну, це вже зараз не дуже коректне питання. Е, наша задача – виявити відповідність кандидата займаній посаді. Тобто у нас є вимоги до посади, і співбесіда якраз і створена для того, щоб ми е, різними питаннями, різними інструментами цю відповідність виявили. І виходити за межі того, що закладено в посаду, ну просто якби, ну, немає сенсу. І плюс при всьому, при всій повазі, якби, ну, ми всі не Google, і до нас, очевидно, немає черги з кандидатів. І це нормально, ну це треба якби та, реально дивитися на речі. Тому знайти людину, яка прям мріяла працювати саме в нас, і тому вона буде прям себе так сильно продавати, розказувати, чим вона краща, ну, цього не трапиться. От, тому тут, скоріше, нам треба розказувати, чим ми хороші, класні і чому варто з нами співпрацювати. Повертаючись до того, що, про що запитувати, запитувати варто, звісно, про наявний досвід, який він саме, тобто це можуть бути питання такі по компетенціям, коли ми просимо розказати про досвід, про те, з якими там робочими ситуаціями кандидат стикався. Чи, знову ж таки, ми даємо кейс, тобто ми розуміємо, з чим зазвичай люди стикаються на нашій посаді, і ми його прямо в форматі діалогу ось тут можемо якби програвати. Більшість кандидатів прекрасно до цього ставиться, бо вони розуміють, що це такий нормальний сучасний інструмент оцінки, куди краще, ніж якби ми будемо задавати там питання, теж, наприклад, чим ви краще. Та от на це кандидати зараз досить, ну, погано реагують. От. Чи по особистим якостям, наприклад, та, там, ну, якби ми запитали, наприклад, у ваших друзів про вас, попросили б їх назвати там три основні характеристики, які б це були характеристики. Тобто намагаємося робити співбесіду такою, знаєте, дружньою, інтерактивною, цікавою. От ви класну штуку сказали, що не робити з цього іспит, бо це не в наших інтересах. Людина буде в напруженні, і ми так і не зможемо достукатися до неї, що ж там в неї всередині. А коли ми дійсно в такій дружній атмосфері щиро показуємо свій намір дізнатися, що це за людина, що для неї важливо, і, звісно, що чи володіє вона певними професійними там навичками, оце основний аспект і основна частина, власне, співбесіди, от, що нам і треба перевірити. Тобто не варто виходити за межі того, що дійсно для нас важливо в рамках посади, але ми повинні чітко розуміти, що закладено саме в цю посаду, і прямо от проходитися по всім важливим компетенціям. Бо от у нас є, наприклад, посадова інструкція, і ми розуміємо, який результат роботи ця людина повинна реалізовувати. І повинні ми розкласти оці результати якби на навички на якісь. Тобто для того, щоб виконати цей результат роботи, що кандидат повинен знати і вміти. І от наша задача виявити, що, чи знає він і вміє те, що нам потрібно для посади.
Анастасія, ви сказали таку е, цікаву річ і навели приклад одного з запитань. А, якщо ми а, говоримо про якісь такі соціально чутливі, можливо, да, або тонкі речі, намагаємося виявити а, ставлення там до е, сфери доброчесності, да, е, то, можливо, є теж якісь секрети формулювання.
Угу. Угу.
Та, не напряму запитувати, а чи ви там колись порушували законодавство і а, в цьому сенсі а, ну, допускалися таких помилок.
Угу. Так.
А, можливо, можна якось переформулювати, і це теж буде мати вплив на те, яку відповідь може надати кандидат, і чи ми отримуємо з цієї відповіді те, що нам потрібно.
Угу. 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 Дуже хороше питання, тому що якщо ми будемо задавати в лоб, особливо такі сенситивні теми якісь, то, очевидно, кандидат буде говорити нам те, що ми хочемо почути. І тут є такий лайфхак, коли ми можемо запитувати нібито про когось, тобто, ну, наприклад, а Скажіть, будь ласка, на вашу думку, коли може бути виправдана крадіжка? Чи як вам здається, чому одні люди ось так роблять, а інші так не роблять? Тобто ми ніби як м, проектуємо на когось іншого, гіпотетично, та, нас цікавить, але кандидат, звісно, що видає якби те, що в нього є в досвіді, те, що для нього звично, і ми навіть невербально бачимо, як він реагує на наше питання і е, як саме він на нього відповідає. Тому що дійсно, запитуючи про прямо там, чи порушили законодавство, сто відсотків скажу, скажу, що ні, тому що їх задача себе класно продати. А якщо, якщо б ми спитали, що, ну, а от на вашу думку, чим може бути пояснено, та, от коли людина, наприклад, йде в розріз з законодавством, коли це допустимо, на вашу думку? І от там починається вже цікаво, тому що ми бачимо, що є межами для цього кандидата, коли допустимо, а коли недопустимо.
Угу. Це вже такі психологічні, да, лайфхаки, секретики, які теж можна застосовувати.
Угу. Угу.
А ще, я думаю, наших глядачів цікавить питання того, чи є різниця, як проводити співбесіду на керівну посаду і некерівну посаду.
Угу.
А що ми маємо переформатувати, на що особливо звернути увагу, якщо ми говоримо про керівника? А...
Угу. Так, є різниця, верніше, не в самій структурі співбесіди, бо вона майже така сама. Але тут треба приділити достатньо часу для того, щоб виявити його принципи і підходи до керування людьми, процесами, можливо, там, проектами. Тому що, бачите, ніхто керівників не вчить бути керівниками. І е, тут нам залишається якби розраховувати на те, що кандидат, який зараз перед нами сидить, що він має більш-менш релевантний досвід, і нам треба переконатися, чи його досвід, е, якби, знаєте, підходить нам. Бо він, наприклад, міг працювати в досить якихось формальних структурах, де були такі принципи неформального лідерства, всі свої, всі такі на партнерстві. Та? А тут зараз він приходить, де, наприклад, ну, важливіше такий більш директивний підхід, більш формальний підхід, бо така наша організація, наприклад, та? І діють вже інші підходи, інші правила.
Угу.
Чи навпаки, ми тут якби хочемо більш такого лояльного та лояльної взаємодії між керівниками і підлеглими, а він використовував все своє життя авторитарні підходи. І тому тут обов'язково треба запитувати, який він керівник, які, за допомогою яких якостей йому вдалося, наприклад, досягнути тих результатів, які в нього є на сьогоднішній день, як про нього відгукується його команда, наприклад, що він вважає там доцільним в управлінні, а що, наприклад, він вважає взагалі не можна робити, та, як керівнику, йому саме як, як керівнику.
І, і, до речі, дуже важливо запитати саме в команди, та? Або далі ми трошки ще поговоримо про рекомендації, але зазвичай запитують у роботодавця, у керівника керівника, як би мовити.
Угу. Угу. Так, так.
А, але в даному сенсі, мабуть, важливо запитати колектив, та?
Сто відсотків.
Як сприймалася оця взаємодія?
І це тут більш важливе, тому що е, Керівника оцінюють більше його підлеглі. Бо для вищого керівництва він може, наприклад, виконувати якісь цілі, може їх в цілому влаштовувати, в них навіть може бути досить обмежена взаємодія. І інша справа – це люди, з яким, яким він ставить задачі, яких він контролює, яким він дає там зворотній зв'язок щодня, він з ними взаємодіє. І тому для нас їх думка дійсно важливіша. І забігаючи, забігаючи наперед стосовно рекомендацій, дійсно, якщо ми наймаємо на управлінську роль, то ми зобов'язані зробити все можливе для того, щоб дізнатися реальну думку тих людей, ким він керував. Ви знаєте, зараз це не так важко зробити, тому що якщо ми знаємо, де людина працювала, є соціальні мережі, це вирішується за п'ять хвилин. Можна навіть у самого керівника запитати контакти людей, яким ми підпорядковувалися, і це теж буде маркером, тому що він може, наприклад, знаєте, так трошки напрягтися і сказати, ой, я чомусь там не готовий, і ми вже розуміємо, тобто для нас це вже інформативно. Якщо людина відкрита, каже, да, да, без питань, звісно, будь ласка, тобто ми вже розуміємо, що, скоріш за все, там все було окей, але все рівно нам треба перетелефонувати для того, щоб дізнатися, бо що якби визначає керівника? Це те, чи є він справжнім лідером для своїх людей, ким він керував, та, колись там на попередньому місці роботи, як вони до нього ставилися, чи був він для них неформальним лідером, чи він був наставником, чи ставали ці люди разом з ним краще, чи досягали якихось значних результатів в своїх, в своїй роботі ті люди, які йому підпорядковувалися, бо це і є його основна робота як управлінця, не, ті, не тільки виконувати якісь там показники по роботі, бо управлінська роль чим відрізняється від такої звичної лінійної? Це фактом управління, фактором наявності лідерських якостей, і це в першу чергу про вміння керувати людьми. А це, знову ж таки, мистецтво, якому ніхто не вчить, і тому нам дуже важливо з одного боку на співбесіді переконатися, який саме він керівник, а з іншого боку на адаптації, про яку ми будемо так говорити, ще дати йому розуміння, а як у нас прийнято. Тобто, хто для нас ефективний керівник. І це також закласти в ці адаптаційні програми, щоб пояснити, які принципи керування у нас тут окей, а які не окей.
Так, бо е, вони цілком можуть різнитися в різних організаціях.
Угу.
А, ну і поглиблюючись в тему рекомендацій, от цей інструмент зараз дуже класно працює в міжнародних компаніях, в приватному uh-huh.
Угу.
секторі, на публічній службі. А, яка ваша думка? Чи варто пробувати це теж застосовувати?
Угу.
А, чи це а, буде ефективним? А, які тут бенефіти можуть бути від цього? А, запитати рекомендацію а, того, Де працював до того цей кандидат, і що можуть про нього сказати.
Угу.
Ну і тут таке суміжне, да, питання, наскільки, ви думаєте, відверто можуть відповідати попередні роботодавці чи партнери, чи можемо ми дійсно спиратися на ці рекомендації?
Угу. Дуже класне питання. І ви знаєте, відвертість ті людини, в кого ми беремо рекомендації, напряму залежить від того, як саме ми їх беремо. Тобто ми в першу чергу самі повинні готуватися до того, щоб взяти рекомендації. Це не має бути якась формальна історія, як часто буває. Ми телефонуємо, запитуємо, от ви там працювали з Анастасією, скажіть пару слів про неї. Чи там хотіли ви з нею ще раз співпрацювати, якби у вас була можливість, чи там були якісь конфлікти, пов'язані з Анастасією. Тобто це такі досить поверхневі питання, які, ну, в цілому людина, скоріш за все, не хоче витрачати часу, і вона вам просто буде казати, а все було там нормально, та, і яку інформацію ми отримали, не ясно.
Угу.
Тому треба чітко планувати питання і рекомендації. Це дуже важливий етап, який, на мою думку, не варто упускати. І він потрібен нам в першу чергу для того, щоб ми перевірили ті ризики, які ми виявили на співбесіді. Тобто нас щось може ам, викликати якісь питання чи сумніви. Окей, значить, ми ці питання і задаємо. Тобто, якщо е, десь людина якось себе, наприклад, трошки агресивно поводила, і ми не можемо зрозуміти, це тому, що вона трошки хвилювалася, чи, чи тому, що вона це може, вона реально може пізніше агресувати.
Угу. Угу.
І це ми можемо запитати. Та? Тобто ми можемо якось якби, чи ну, підтвердити якісь свої опасіння, чи навпаки їх якби пропрацювати. І тут також має, має значення ще те, як людина надає контакти, тому що він може робити це так якось, ну, не дуже з бажанням, та?
Угу.
От, але ніщо нам не заважає зараз це зробити самостійно, бо, знову ж таки, якщо у нас є назва організації, де він працював, дуже легко знайти і краще це перевірити, тому що ризики від того, що до нас на роботу потрапить не наша людина, неефективна чи якась, яка не дуже себе проявляє з командою, ну вони дуже великі. І краще ми це е, дізнаємося завчасно з тими людьми, з ким він працював якийсь час, і вони найкраще нам про це розкажуть і підсвітять моменти. Але м- тут ще теж важливо, будь ласка, не орієнтуйтеся на якісь листи. От раніше я знаю, що це була дуже розповсюджена практика, що кандидат ледь не на співбесіду міг вже приходити з якимось рекомендаційним листом.
Рекомендації.
Але ці правила вже не діють, бо тут дуже багато моментів для спекуляцій, і вони дуже легко підроблюються, і вони взагалі носять такий дуже-дуже формальний характер.
Угу.
Ми, ну, ми взагалі нічого звідти не можемо дістати, що нам там треба. Бо рекомендації класно беруться саме в діалозі. І коли ми задаємо питання, ми бачимо, ми чуємо, що нам рекомендавець якось так, знаєте, щось уже там є.
Щось не то.
І ми починаємо глибше питати, глибше. І от там, звісно, тоді ми знаходимо дуже, дуже цікаві буває факти. От, і саме через це і варто їх брати. А на самі листи, як такі, я би взагалі не звертала увагу.
Анастасія, я вам ще раз дуже дякую. Мені здається, сьогодні у нас вийшла дуже цікава розмова, і я сподіваюся, що наші глядачі застосують ті ваші рекомендації, секретики, якими ви поділилися в своїй діяльності, і зможуть ідентифікувати всі такі необхідні моменти, які дійсно є важливими під час проведення співбесіди.
Угу. Дякую вам дуже за цікаві питання.
А, а я ще раз вже традиційно нагадую нашим глядачам про те, що ви завжди можете звернутися до вашого регіонального офісу в вашій області, і е, наші колеги, наші експерти обов'язково допоможуть вам розібратися в питанні, що вас хвилює. Ну і залишайте свої відгуки, коментарі під цим відео. Для нас це завжди важливо. Дякую і на все добре!